І дощ накрапає, і форелька плаває. Закидаємо вудочку. Опаньки! Ти спіймав форельку?
Да, впіймав.
І що?
Кіла два.
О, така рибинка, можна всім наїстися. Супер, покажи, яка гарна. Ой, яка гарна форелечка. Форелька скидається. Хоч не хоч, на кукурузку вона спіймається. Рибак мені нашилює вудочку. Тепер моя черга ловити. Хто рибак? Хто найшвидше спіймав рибку? Хороша, красива форелька. Люди ловлять. Форелька плаває. Рибку ми спіймали. Ой, як тут гарно пахне. Ми йдемо до ресторану. Нам її тут на димку приготують на костру. Ой, яка тут красота. Влітку можна просто в цих альтанках. А коли зима, то в ресторані. Зараз її почистять і на вогні нам засмажать. Як тут гарно, затишно. Красота.
Оливка з ожини. Дегустуємо наливки Карпат. Я роблю з малини, з вишень. А це з ожини. Такої я не роблю. Карпатське блюдо деруни з грибами, з сметанкою. Ти спіймав саму-саму велику рибину. Форельку. Ганючка. Ожинове вино теж смакує.